Сьогодні у Таїланді та М'янмі стався потужний землетрус. Епіцентр землетрусу припав на місто Мандалаї. Поштовхи також відчувалися в провінції Юньнань, це на південному заході Китаю та по сусідству з М'янмою. Після потужних землетрусів у столиці Таїланду обвалився будинок. У поліції розповіли, що не мають даних про те, скільки робітників перебували на об'єкті в момент обвалу. Евакуйованих мешканців Бангкоку попросили залишатися на вулиці на випадок, якщо це ще не кінець. За порушення правил мобілізації на даний момент заблоковано рахунки двадцяти шести тисяч осіб, повідомив Мін'юст українським ЗМІ. При цьому юристи кажуть, що суди скасовують близько сімдесяти восьми відсотків штрафів, які виписують Т Ц К за порушення правил мобілізації. Також повідомляється, що норма про позбавлення прав на запит Т Ц К практично не діє. Зафіксовано лише близько п'ятдесяти подібних випадків. Володимир Путін запропонував обговорити запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН та низки країн, щоб провести там вибори. Він вкотре заявив, що громадянські органи влади в Україні не є законними. Якщо Зеленський нелегітимний, то і решта теж. За словами російського диктатора, Трамп щиро хоче завершення українського конфлікту. Але Білий дім відреагував не так, як очікував Путін. В адміністрації Трампа заявили, що управління в Україні визначається її конституцією та народом країни.